Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми розпочинаємо квітневе плей-офф чемпіонату світу з хокею за збірну України в NHL Legacy Edition. Нагадаю, що NHL Legacy Edition – це назва NHL 16, але версія для Xbox 360. 1/8 фіналу і такі протистояння. Канада, Норвегія, Чехія, Україна, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Швеція, Австрія, Росія, Казахстан, Швейцарія, Франція, Фінляндія, Білорусь, Словаччина, Латвія. Чотири матчі вже відбулись. Канада, Норвегія 5-0, Сполучені Штати, Німеччина 10-3, Росія, Казахстан 3-0, Фіни обіграли білорусів 4-0. Боротьби в 1/8 поки що немає. Дивлячись на інші пари, боротьба, ну, мабуть, можлива тільки в матчі Словаччина-Латвія, ну і якщо ми постараємось і добре зіграємо українцям. Ми розрахували груповий етап, який формує лише жеребкування. Груповий етап – це як жеребкування 1/8, ну і гра нам розрахувала такі результати. 0-5 зі Сполученими Штатами, 2-3 програли у Австрії, 0-9 у Канади, 5-3 виграли казахів, 3-3 зіграли зі словаками, 1-8 програли у швейцарців і 0-2 ще й у білорусів. Просто капець якийсь. Ось так от. Ось так от. Ну і давайте ще раз глянемо, яке ж ми місце. Сьоме місце ми зайняли з 8, чехи другі. Ось так от. Казахи були восьмими в нашій групі. Ну, от так от симулює гра. Ну, це зрозуміло, чому такі результати, тому що, ну, по-перше, давайте подивимось сюди. Хто не знайомий з нашою збірною, голкіпер 3 зірки, захист 1 зірка, атака 2 зірки. Чехія, ви бачите самі на ваших екранах. Ну і зараз подивимось скіли. Так, давайте випустимо Пласкона. Ну і тут 66-68. У нас є ще один голкіпер. 54, але це вже занадто. І ланки нападу. Федотенко 76, Понікаровський 81. Це найкращі наші хокеїсти. І далі все дуже погано. 56, в другій ланці найкращі 59, в третій 62, в четвертій 64, в захисті найкраще 59, 59, 57. От таке.
От такі хокеїсти, звичайно, реальних тут мало. Федотенко і Понікаровський, ну, може, Слівченко, бо він був з фоткою в НХЛ 09. Тому якось здається, що він також реальний хокеїст, всі інші видумані, але скіли дані, ну, приблизно, мабуть, приблизно по рівню нашої збірної. Все-таки ми зараз далеко не найкраща хокейна збірна. Чехія, Україна. Граємо у гостях. Не бачу в першій п'ятірці у них Ягра, але він обов'язково проти нас вийде. Я думаю, що вийде. І Спортс Арена в Чехії. Виграти їх буде дуже важко, але ми постараємось хоча б поборотись. 94, більше 94% у Пласкона, 93,57 у Ондрея Павелеца. Ну і знову ж таки, голкіпери наших суперників часто тягнуть багато шайб, тому нам треба в кілька разів більше кидати, ніж наші суперники, щоб досягти якогось результату. Понікаровський виходить на кидкову позицію, кидок! І порожні ворота! І ще кидок! Ну як же ж так? Хлопці могли одразу закидати. Федотенко підхоплює, його притискають і забирають. Забирають таки шайбу. Одразу завелись трибуни. Одразу завелись, особливо такі моменти. Тепер і Чехія. Тепер і Чехія не реалізовує свою реальну нагоду. Просто в стійку влучив. Хокеїст збірної Чехії перехоплює Федотенко. Всі вийшли з зони, всі вийшли з зони. Федотенко, кидок! Павелець. Обмінялись гострими моментами. Ну і тут також кидок йшов в дальню дев'ятку, але голкіпер зреагував. 5 хвилин майже минуло в першому періоді, 0-0, вже були нагоди як відзначитись, так і пропустити.
Бобик забігає в зону. Ні, це не Бобик. Це не 20-й номер, а 28-й. Навіть не можу одразу згадати, хто це. Ні, це все-таки Бобик. Отак от. Буде багатим. Хоча я спочатку його начебто впізнав, а потім уже засумнівався. Келембет непогано блокує. Кидок! Вистрибує Пласкон. Ягер. Ось вам і Яромір. Кидок, який потужний Крешман. Бобик. Бобик. І буде... Буде кидок, але... Дуже важко його назвати нормальним. Гришко. Міщенко, кидок, Павелець. Ну, дуже далеко було, і все він бачив. Ось наш Ронс Пласкон, який повинен сьогодні зіграти чи не найкращий матч. Випускаємо першу ланку нападу. Але Майк Федюк програє. Вкидання. Тут Федотенко непогано. І передача йшла на Федюка. Джовик, дуже небезпечна передача впоперек. Джовик, кидок! Рикошет штовхають в спину. Джовик. Не зловив підкатом. І Пласкон. Федотенко, ні-ні-ні-ні, ніяких битв Федотенком, тому що потім ми будемо весь матч без одного з найкращих наших грати. Звичайно, побити морду чеху це було б прикольно, але якби хтось інший Пласкон, якби хтось інший, тільки не Федотенко. От постійно хочуть битись Федотенко чи Понікаровський. Не розумію, такої штуки треба якогось вишибалу мати в збірній. Джовик, наприклад, він такий здоровенний, щоб він бився. Кидок, Пласкон, буде кидок іще? Ні, не буде. Не заведи собі в ворота. Ось і 20-й номер. До речі, треба подивитись, хто це у нас 20-й номер. Понікаровський! Ще кидок! Чи буде? Ні, Гришко заплутався. Каберле. Непогані силові прийоми від наших захисників. Пласкон. У ворота собі з іншої сторони. Білик. Гришко непогано зараз розташовується. 40 секунд до кінця. Гришко, Гришко заходить прямо в кодло туди. Хемський.
Ну і просто викинути. Просто викинути і перший період 0-0. Поки що непогано, але можна іще більше кидати.
Hey fans, don't forget to line up around the arena for our Signed Jersey with
Бо кидків начебто було і не дуже багато. Ось, виліт Пласкона. Стійка чехів показали, а як ми мали реальну нагоду, це не показали. Ну добре. Давайте зараз подивимось статистику. 6-7. За кидками ми програємо. Ну і другий період. Майк Федюк на вкиданні. І він програє його. Якщо я не помиляюся, Майк Федюк має 56 скіл. Понікаровський. І шайба вилітає за майданчик. Відбив голкіпер Чехії. Крешман. Тепер він на вкиданні і також його програє. Дуже мало ми виграємо вкидань. І таким чином не можемо розпочати атаку. Ягер. Пласкон застріє Крешман за спиною Пласкона. Кидок в ближній кут. Крешман. Бобик. Бобик підхоплює. Поки що сам. Віддає передачу Келембет! Ну один же стояв! І порожні! Порожні ворота. Але не змогли докинути Палат. Білик викидає з зони. Мічалик. Дуже не в зручній позиції. Не в зручній позиції був щойно захисник, тому що міг розкрутити легко чех. Кидок! Рикошет! Від Понікаровського його виштовхують. Просто виштовхують з п'ятачка. І треба розвернутись. Щоб кинути, можна кидати! Понікаровський поперечка! Та як же ж так? Понікаровський все правильно зробив, але влучив поперечку. Джовик! Джовик вибиває, і тут рикошет, Пласкон. І краще так, ніж вкидання в нашій зоні, яке ми обов'язково програємо. Опа! А де всі? Ворачек! Пласкон накриває. І куди ж? Куди ж? Якісь фінти ще? І що за... Що це відбувається з українцями? Тут непогано зіграли біля борту. Понікаровський хоче флангом.
Заходить під руку і може кидати! Гришко, Гришко на підхопленні навіть. Дуже довго вже Понікаровський грає в цій сесії. О, так, заміна дуже вчасно. Є Понікаровський, є Понікаровський, є Понікаровський, але заходить. Заходить, залишається. Пас, удар, кидок, гол! Чудово! Понікаровський! Між ніг таки зміг прокинути цю шайбу і... Отак от. Дивіться, передача на п'ятачок, тут кидок і тут докидання вже. Отут гарно буде видно. В будиночок. 1-0. 4:31 до кінця другого періоду.
Team Ukraine.
Напружений, дуже напружений матч.
Alexei Ponikarovsky, assisted by number 20, by number 25.
Зідлічки. Каберле. Палат.
Time of the goal, 29 seconds.
Крешман має зараз. І просто викинути, але не в свої ж ворота кидати. Густаво Келембет, от зараз його шанс. В центр, на фланг, кидок! 2-0! Густаво Келембет! Густаво Келембет, друга ланка нападу, перша ланка захисту виходить. Ну тут чітко він. Чітко кинув, чітко пройшов. 2-0.
Team Ukraine goal, scored by number 6.
Палига. Палига! Палига! І докидати! Докидати, але голкіпер!
15 minutes,
І нашого збили ще в центрі. Ну, можна другу ланку залишати форвардів. Не встигли вони втомитися. Є. Ще одне вкидання. Програємо ще одне вкидання. Мічалик. Хемський. Мічалик. Знову Хемський. І що? Ні, Росівал.
1 minute in the second period.
Не пропустити, не пропустити в кінці. Не пропустити в кінці! Не пропустити в кінці. Якщо я не помиляюсь, це Елюк. І Елюк кидає. 3 секунди. Передача! Там завалили на п'ятачку когось з наших. Це був Палига. Ну і поки що 2-0. Поки що 2-0. Другий період ми вдало провели.
Are you a superfan? Here's your chance to prove it.
Ну і тепер хоч би сил вистачило на третій.
Home. You
Все-таки у наших хокеїстів є дуже обмежені можливості. 2-0, перерва. Ну і зараз будемо дивитися статистику. Ми 6-7 програвали по кидках, за кидками, а тепер 14-10 виграємо і виграємо в рахунку, і це головне.
Третій період розпочинається. 7 з 8. Тепер 8 з 9 вже виграли чехи вкидань. Тобто ми взагалі не повинні допускати вкидань в нашій зоні. Бо ми просто дамо такий шанс чехам. Кидок, Ронс Пласкон. Понікаровський. І ще передача. Федюк. Федюк. Тут четверо аж. Дає на Понікаровського. І ще кидок! Павелек. Або Павелек, або Павелець. Отут, звичайно, треба дивитись, чи над буквою С щось у нього є, але начебто на футболці, на його кофті не написано. Може і Павелек. Треба подивитись, як його звуть, і по імені називати. Ну, будемо коли як. Коли яка буква напроситься. Що це з хокеїстами нашими? Хотів викинути за зону, але просто дьорнувся і все. Хибний замах щойно був в виконанні нашого хокеїста, і він майже спрацював. Ой-ой-ой, не знесли! Не знесли! А зате у нас навіть ключка поламалась. Бобик! Непогана передача на Бобика. Ключку вже начебто віддали нашому. Бобик! Бобик розкручує і по центру, все-таки по центру кидав. Бобик знову з шайбою сюди і під кидок! Кидок! І докинь же наш. Міщенко, Палат. І оце розкат! Оце розкат і просто викинути! Але недалеко викидаємо! Гришко, оце так матч! Оце так хокей! Оце вже пішло! На зустрічних курсах! Передача! Є Бобик! Але як можна було дати неточну передачу на метр? На 2 метри десь. Умудрився наш дати неточну передачу і Ронс Пласкон! Ну, хоч би не поплив, бо зараз він поки що грає вдало. Гришко! Гришко! Гришко сам! Гришко сам! Передача на п'ятачок! Але ж не пройшла. Наші мають бути на підхопленні. Джовик Новосад. Джовик, тобто Новосад. Джовик десь пішов на заміну чи що? І Новосад віддає неточну передачу. Хемський! Штрафу немає після такого польоту.
Нашого хокеїста викидаємо за зону, тепер будуть вкидати чи що? Чи чекати? Чекати, поки всі вийдуть і заходити. Каберле, трошки бортуємо. Непогано, непогано. Ну, а це передача взагалі зовсім не туди. Тут ще поломана ключка досі валяється. Шматки її, кидок, не точно. Чехи зараз можуть дуже сильно засмутити нас. Викинь, викинь, викинь хоч хтось! Капець, як притисли. Зідлічки! Ронс Пласкон! Зідлічки! Ой-ой-ой! Давай, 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 Новосад! Під себе! Кидок! 3-0! Оце так Новосад! Як ми витримали такий тиск! І потім контрвипад від Новосада, хоча з останніх сил видно, що він ледь, ледь-ледь котився на цих ковзанах і таки зміг в нижній кут, в нижній кут. Молодець, Новосад. Оце так період матчу. Саме оця частинка, коли нас притисли і ми ледь відбивались. І тут 3-0 робимо, це третій період, ми навіть забули про тайм-аут.
Ukraine goal.
Ми навіть забули про тайм-аут, який треба взяти. Ну, якщо буде ще зупинка в грі, то ми, звичайно, це зробимо. Ну, це так собі передача, хоча перший Майк Федюк. Майк Федюк підбивають ключку, виходить він за зону і треба вкидати, просто вкидати зону, всі виходять. Що це таке, офсайд? Чому офсайд? І ще ж ніхто не доторкнувся. Гра повинна бути... Ні. Не продовжена гра. Ми взяли тайм-аут, 44 секунди, 3-0. Ніхто такого не чекав, але нам трошки пощастило, що сьогодні Пласкон відіграє чи не найкращий свій матч за всю історію хокею. Бо він дуже багато нас врятував сьогодні. І поки що не помилявся. 30 секунд йому треба ще відстояти, і буде у нього сухий матч. Ну, давай, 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 Пласкон, ну. Це не так просто зробити в хокеї, але не може Пласкон відстояти на нуль. Ну тут його, звичайно, підвели захисники, які дали вже його розстрілювати як хочуть чехи. Ну подивіться, раз. Ну і тут вже він не зміг встати, а двоє наших захисників, дивіться, Міщенко і Берков, вони просто відбирають м'яч за воротами. Це мені нагадує фільм «Без відчуттів», коли головний герой стояв і за воротами ловив шайбу.
Ну, а тут захисники так робили. 3-1. Зараз вони будуть знімати голкіпера. Вони зняли голкіпера, може іще четвертий. Вдасться закинути четверту шайбу і... Та як же ж можна в захисника влучити, коли порожні ворота? Одна секунда, і ми в 1/4. Рон Спласкон, гравець матчу. Рон Спласкон, гравець матчу. Це точно. Скільки він врятував? Незадоволені чехи, але кого це цікавить? Кого це цікавить? Ну, а звичайно, шайба матчу, мабуть, Новосад. Мабуть, Новосад. Такий контрвипад. Ну і давайте дивитись. Давайте дивитись, з ким ми будемо в 1/4. 19 кидків у чехів, 18 у нас, але ми виграємо. Ну і далі проходимо. Зараз побачимо на кого. Давайте спочатку всі результати подивимось. 1/8. Канада, Норвегія 5-0, Чехія, Україна 1-3, Сполучені Штати, Німеччина 10-3. А інші результати ще три матчі не зіграли чомусь. Ну, давайте тоді симулювати. Симулювати ще кілька днів. Ого! Ого! Ну, вони завжди нас виграють, крім одного фіналу. Ну і давайте дивитись тепер точно, відомо всі результати. Швеція, Австрія 5-1. Росія, Казахстан 3-0, Швейцарія, Франція 6-2, Фіни виграли Білорусію 4-0, Словаччина, Латвія 4-0. Ну і ось такі чвертьфінальні пари. Канада, Україна, Сполучені Штати, Швеція, Швейцарія, Фінляндія, Росія, Словаччина. Проти Канади буде дуже важко, і це всі розуміють. Але пройшовши в чвертьфінал, це вже вдалий чемпіонат світу, як би там не було. Думаю, вам сподобався матч, був він дуже емоційним, дуже напруженим і дуже багато моментів було, що у чехів, що у нас. Добре, що змогли виграти. Якщо вам сподобалось і ви підтримуєте збірну України, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!